Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо сирник, який ми назвали Антонівський, на честь Антонівки і Антонівського моста, який знаходиться на Херсонщині. І з надією, що скоро його теж звільнять, так як це відбулося із Великою Олександрівкою. Віримо в наше Зе Се У і працюємо на перемогу. Отже, перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. У нас кисломолочний жирний домашній сир. Ми додаємо до нього яйця. Додаємо цукор і блендером все перебиваємо у пастоподібну масу. Якщо немає блендера, можна сир перемолоти на м'ясорубці. Ось така однорідна маса у нас виходить. Додаємо кукурудзяний крохмаль і ванільний екстракт. Можна додати просто ванільний цукор. Все ретельно перемішуємо до однорідності і розділяємо масу на дві половинки. До однієї додаємо сухий цілий мак, не мелений. Тепер готуємо шоколадну масу. Вибиваємо яйця, додаємо цукор. Міксером все збиваємо до однорідності, до пишної маси. Додаємо олію без запаху, сметану будь-якої жирності, у нас десять відсотків. І все це міксером перебиваємо до однорідності. Додаємо розпушувач, какао бажано темне і просіяне борошно. Все ретельно перемішуємо і вже всі складники, всі маси в нас вже готові. І сирна, і шоколадна. Ось така в нас виходить лита маса. Тепер форму, яку будемо випікати, застилаємо пергаментним папером і в хаотичному порядку викладаємо всі маси по черзі. Робимо такий мармуровий сирник. Він готується дуже просто, всі інгредієнти гарно компонуються, на розрізі чудовий і дуже-дуже смачний. Ми з Славчиком зробили із того, що в нас було, і дуже задоволені цим рецептом. Він у нас впевнено прямує до наших улюблених і дуже радо рекомендуємо вам, друзі, спробувати. Все, що готується із любов'ю, завжди виходить просто дуже мега класне. Так, з цією масою ми робимо. Декілька прошарків ми викладаємо, все почергово. Далі легенько струшуємо, щоб розпрямити все. І відправляємо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят градусів, випікаємо до готовності. У нас цей час зайняв рівно годину. А ви обов'язково орієнтуйтесь по своїй духовці. Далі на решітці ми охолоджуємо наш сирник.
Зверху ми покрили розтопленим шоколадом, уже коли він був холодним. Ось така у нас виходить смачна страва. Сирник м'якенький, ніжний, легенько нарізається, гарно дивиться на розрізі. Сподобається всім, повірте. Готуйте з любов'ю, донатьте на Зе Се У, разом до перемоги. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!